Привіт, ви на BIHUS Info. І сьогодні говоримо про поставки продуктів для армії. Минуло півтора місяці після скандалу із цінами на їжу для військових. Скандал був настільки неочікуваний і гучний, що навіть майбутнє міністра оборони деякий час виглядало непевним. Та зрештою ціни в контрактах зменшили, а крісло міністр зберіг. І поки міністерство змінювало договори, ми продовжували збирати більше інформації. Поговорили з військовими,
Картопля в А Т Б скільки там? сім гривень. А по накладній приїжджає двадцять два п'ятдесят.
з компаніями-постачальниками.
Ми на складі компанії «Актив Компані», контракти з якою потрапив у медіа.
Навіть пішли в робочу групу Міноборони, створену після скандалу. І сьогодні спробуємо підбити підсумки, ну, хоча б попередні. Побачимо, як працює цей бізнес зсередини.
Про яйця по сімнадцять, вони були в штуках чи в кілограмах?
Спитаємо, звідки в принципі беруться постачальники продуктів для армії. Що думають про укладені договори професійні закупівельники? І подивимось на деякі ексклюзивні документи, які ще не були опубліковані.
Маємо контракт, який був укладений Міністерством оборони з вашою компанією.
І я тут свідомо кажу саме про ціни, бо скандал виник через них, не через якість харчування. Якість вона взагалі не обговорювалась. Якість не буде і темою цього матеріалу. До слова, те, що встигли побачити ми, не викликає питань до якості.
Ну от ананаси точно не очікувала побачити.
А от питання до цін були. Цьогорічних постачальників продуктів для зе ес у Міністерство оборони відібрало наприкінці двадцять другого року. Як їх відбирали, відомо лише учасникам процесу. Ніяких публічних оголошень чи відкритого тендеру у системі «Прозоро» не відбувалось. Воєнний стан дозволяє.
Позиція моя особиста і команди – нульова толерантність до корупції.
Контрактів на цей рік вісім, тобто фірм-постачальників продуктів для армії не більше восьми. Хочете дізнатись назви всіх-всіх? А не вийде, їх зараз не публікують. Після скандалу Міноборони розкрило лише номери контрактів із компаніями, але не назви компаній. Одну з фірм дізналось видання «Дзеркало тижня» «Актив Компані». Йдеться про той самий контракт із яйцями по сімнадцять гривень, найбільший за обсягами контракт.
Моє джерело, пов'язане з військовою службою, передало мені копію контракту зі словами: «Юра, подивись розмір контракту і подивись ціни в контракті».
Міністр не заперечував, що контракт справжній.
Не можна сказати, що контракт не дійсний, тому що він укладений, він не був зареєстрований в казначействі, не були взяті зобов'язання, але контракт є.
Ми запропонували цій фірмі поспілкуватись, там вагались, але ризикнули.
Ми на складі компанії «Актив Компані», контракти з якою потрапив у медіа. Це був річний контракт на тринадцять мільярдів гривень. Зараз всі контракти скоротили і за строками, і за обсягами. Відповідно, це е, контракт на три місяці.
З нами погодився говорити ще один постачальник Міноборони – «Гарна страва». Річний договір із фірмою був у чотири рази менший, але все одно солідний – на майже три мільярди гривень. Її назву ми дізнались від військових.
Друзі, а поки ми їдемо, ви підпишіться на наш канал, бо так ми розуміємо, для кого працюємо, а ви будете першими отримувати сповіщення про наші нові випуски. Так, ну що, ми на складі компанії «Гарна страва».
Доставку продуктів військовим в умовах війни не назвеш легким завданням.
Только за этот, наверное, месяц наши машинки уже раза три попали под обстрел, хотя мы не военные.
Але й обсяг грошей, які Міноборони сплачує за цю послугу, не назвеш символічним. Харчування військових у двадцять третьому році оцінюють у сорок із гаком мільярдів, сорок мільярдів на вісім підрядників. Навіть скромні два відсотки маржі на одному контракті у тринадцять мільярдів – це вже понад двісті п'ятдесят мільйонів прибутку за рік. Кожна додаткова гривня на кілограмі при таких обсягах перетворюється на мільйони. Тому, попри всі об'єктивні складнощі, ці контракти – ласий шматок і велика спокуса. Після публікації першого і найбільшого контракту виникли підозри, що заробіток компаній-постачальників може вийти далеко за скромні пару відсотків. Іншими словами, що частина цих мільярдів може виявитися сумнівною переплатою або корупційною маржею, називайте як хочете, це поки гіпотеза. Але ціни по багатьом продуктам виглядали зовсім не ок, як для січня.
Тебе вразили ціни не лише на яйця.
Мене вразили, навпаки, більше мене вразила картопля. Е, тому що там е, ціни взагалі були бешені. Е, картопля, яку ми купуємо всі, от, о, в контракті була написано двадцять дві гривні за кілограм. Пішов в магазин, там вона була по шість дев'яносто, по сім десять, по вісім гривень.
Після публікації «Дзеркала тижня» з нами зв'язалися військові. Начпроди на місцях, звісно, самі нічого не оплачують, вони лише замовляють та отримують продукти. Але серед них є ті, кому не байдуже, скільки за поставлену їм картоплю, капусту чи буряки платить Міноборони. Платить із ваших податків.
Картопля в А Т Б скільки там сім гривень. А по накладній приїжджає двадцять два п'ятдесят. Тут на дворі війна, не хватає там автівок людям, не хватає, багато чого не хватає. Я зможу там предоставити накладні. Ціни зміняться чи не зміняться, от, в цьому питання.
Так ми дізнались назву другого постачальника Міноборони і отримали від військових видаткові накладні, за якими у січні і в лютому відбувалися відвантаження товарів від цього другого постачальника. Давайте глянемо, що замовляли військові у них. Картопля двадцять два п'ятдесят без П Д В за кілограм, із П Д В двадцять сім, в магазині тринадцять, шістнадцять, навіть зараз у березні. Капуста двадцять сім п'ятдесят без П Д В або по тридцять три із податком, в магазині зараз по двадцять два. Буряк нам не сфотографували, та він мав постачатись по тридцять гривень із П Д В. В магазині і зараз можна знайти по вісім.
А от яйця, до речі, у цієї компанії від початку були по прийнятній ціні – вісім і вісім п'ятдесят за штуку. Точно такі ціни, як у накладних у військових, тільки одразу із П Д В, були вписані у першій річній версії контракту із постачальником. Копію самого контракту нам передали колеги з програми «Схеми», за що ми їм дуже вдячні. Так що ці початкові ціни перевірені із двох джерел. Тобто на деяких позиціях січнева різниця із магазином у початковій версії контракту становила десять, п'ятнадцять, двадцять гривень на кілограмі, інколи більше. Після публікації «Дзеркала тижня» ціни по окремим позиціям в усіх контрактах знизили. Зокрема, по всім згаданим овочам у нашому контракті ціна впала на сім-десять гривень на кілограмі. За першою версією договорів і накладних оплачувати поставки не будуть. І це добре. А от що погано, то це те, що ціни в принципі довелось змінювати після підписання контрактів. Спробуємо дізнатись, як з'явилися ці договори.
Як Міноборони уклало контракти з вами?
Поставщиками мы стали, э, хотели стать давно у министерства. Мы четыре года участвовали в тендерах. Э, четыре года находились всегда формальные поводы нас дисквалифицировать. Но с началом войны и активной фазы э, мы сами на третий день позвонили в министерство, предложили свои услуги. И так как поставщик, э, поставщиков не хватало, все продукты были парализованы в поставках и в производстве, нам открыли эту дверь и разрешили нам поставки.
Якщо говорити про контракт на двадцять третій рік, як відбувалася ця комунікація?
На двадцать третий мы, конечно же, э, предложили, и нас поддержали, и продлили с нами контракт на двадцать третий год.
А коли ви самі вийшли з ініціативою, це ж це був, мабуть, не департамент закупівель, да? Це просто ви когось знали в міністерстві, чи, чи ви безпосередньо?
Это сложный вопрос. У нас есть формальные отношения, ими занимаются юристы. Я занимаюсь поставками, снабжением и коммерческая составляющая. Вот это моя зона ответственности.
Цікаве запитання лишилося без відповіді. Що ж, продовжуємо екскурсію. Підприємство має кухню. До повномасштабного вторгнення Р Ф компанія займалась харчуванням в школах і садочках.
У нас є декілька проєктів, ми готуємо для армії здесь, тут і готують для соціального проєкту для годування терцентрів нашого міста. Зараз готують м'ясо, підготовлюють, готують макарони. Здесь можно готовить до восьмисот котлет, двадцать уровней противней ставить. Ну, готовится зажарка для первых блюд, для гарниров.
Через війну цей бізнес зупинився. Школи і садочки в місті досі працюють онлайн. Але у компанії тепер є контракт для військових. Вдало подзвонили в Міноборони. Важлива ремарка. Поставка готових страв військовим в обох контрактах – це зовсім незначне замовлення – один-два відсотки від суми договорів. Основне замовлення Міноборони – це доставка саме продуктів. Військові кухарі в армії готують самі. Тому і скандал був навколо яєць і картоплі, а не пюре і котлет.
А тепер знайомимось із найбільшим продуктовим підрядником Міноборони.
Як ви цей контракт отримали?
Процедура проста. Нам від департаменту державної закупівлі поступив лист, де щоб ми подали пропозиції. В листі була тут указана ціна, я наскільки так ще пам'ятаю, сто п'ятдесят одна гривна вроді би. І щоб ми розробили свої пропозиції і подали. Відповідно, ми подали, провели свої розрахунки, подали в департамент свої розрахунки. В принципі, ми були за меншою ціною і з нами заключили договір.
Отже, хтось із закупівельників Міністерства оборони відправив листа на фірму і запросив до участі. Все логічно. Але як цей чиновник дізнався про існування Актив Компані?
Розкажіть про досвід компанії. Я так розумію, вона входить в якусь бізнесову групу, тобто це одна з юросіб.
Ну, я не, не, не знаю.
Скільки років ви працюєте в цій сфері?
Значить, досвід компанії такий. Компанія вже працювала в цій компанії, і досвід в неї роботи є. І, як правило, то ми взяли в компанію осіб з предыдущих компаній, теж яких є досвід. І у нас на сьогоднішній день, ну, працює около ста вісімдесяти чоловік. У нас свій автотранспорт, в принципі, різні автомобілі, від двох тоніків до двадцяти тоніків.
Робота з армією, з Міністерством оборони для вашої компанії – це профільний бізнес, тобто це фактично те, на чому ви спеціалізувалися весь час, багато років, чи у вас ще є якісь напрямки?
Ні, напрямків у нас немає, ми займаємося зараз на даний час харчуванням Збройних сил України.
На даний час і, і вже певний час.
Да. Ну, певний час, так. Да.
Бо ну, просто з нуля створити такі масштаби, мабуть, неможливо, як мені здається. Чи, чи ви запустились минулого року?
Ну, но у нас є приміщення, деякі ми взяли в оренду. І таким чином ми виходимо з даної ситуації.
Якщо у вас лишилось відчуття недосказаності, ви не одні. Тож заповнимо прогалини. Приватна фірма офіційно пов'язана із колишніми директорами державних підприємств по забезпеченню Міноборони. Раніше вони очолювали ДПшки, а тепер приватний бізнес.
Ця компанія мала не, ну, скажімо так, незначні обороти, але тут і немає значення навіть назва оцієї окремої юрособи. Мені абсолютно зрозуміло, що вона входить в велику групу фірм, які там час від часу змінюють, ну, юрособу, яку виставляють на закупівлі, але кущ залишається той самий.
Серед можливих бенефіціарів компанії лунають і кілька доволі відомих прізвищ. Однак наразі їхня причетність не доведена, тож ми поки не будемо називати їх тут. Зрештою, цікаво, що знав міністр оборони про контракти, які укладались. Ось його відповідь нам.
Звісно, не може міністр будь-якого міністерства а, контролювати кожну угоду, кожний контракт. Для цього є інститут служби, для цього є заступники, департаменти, управління, системи контролю, аудиту, антикорупційне управління і так далі. Але відчуваючи, що є питання, я ще в червні місяці призначив перевірку і внутрішнього аудиту, і зовнішнього держаудиту.
А ця перевірка і ці перевірки завершуються, але вони ще тривають. Щодо конкретної деталізації по контрактах, звісно, я їх не, не читав і не повинен цього робити. Тому що в мене двадцять чотири на сім, а часу, як і у вас, і будь-якої, ну, живої, здорової людини.
Як знайшли ці компанії, вам відомо?
Велися перемовини по внутрішніх тендерах відповідно до закону під час правового режиму воєнного стану. Додалися до тих, хто годував у двадцять другому році, додалися ще бажаючі компанії.
Друзі, хочу подякувати кожному, хто підтримує нас донатами і на Патреоні. Зараз майже все з них йде на підрозділ Дениса. Спасибі, що залишаєтесь із нами у цей непростий час. А для тих, хто хоче приєднатися, уся необхідна інформація під відео. І ще хочу звернути вашу увагу на один із наших свіжих репортажів із фронту. Це фільм про те, як наші обороняли місто Рубіжне з унікальними кадрами від військових. Під це відео прийшло населення країни-терориста, на щось там поскаржилось, і YouTube обмежив його покази. А його авторка, наша Анна Калюжна, просто зараз на фронті дуже через це переживає. Тож подивіться самі і покажіть друзям, там є чому співпереживати. Поїхали далі. Мабуть, найцікавіше – ціни. Кожна фірма сама пропонує ціни на продукти, вписує їх у стандартному для всіх каталозі. І зі слів щонайменше одного постачальника спирається при цьому на орієнтир від Міноборони – суму, яку міністерство готове витрачати на продукти для одного бійця на день. Зараз, після зниження цін, цей показник становить до ста сорока чотирьох гривень в день на військового. Щоб отримати цю цифру, в каталозі є розрахункові показники споживання.
Сколько за год или в среднем на день потом съедает э, боец. Вот огурцы свежие, бачите, двадцать грамм съедает. Это граммажи, которые умножаются потом на стоимость и формируют вот эти искомые там в итоге там сколько получится по контракту, там сто сорок четыре гривни, допустим.
Хтось із фірм поставить дорожче капусту і картоплю, хтось яйця, але всі орієнтуються на цей добовий показник. Саме це, на мій погляд, пояснює, як виникли яйця по сімнадцять. До речі, рахуються вони, звісно, в штуках.
Хочу вас попросити розшифрувати <clears throat> цю колонку, як її розуміти, якщо ціна за кілограм в дужках за штуку. Чого стосуються кілограми і чого стосуються штуки?
В каталоге практически все продукты э, идут по цене за килограмм. Вот очень редкие товары идут за штуку.
Але яйця в цьому каталозі рахуються в штуках.
Яйцо, яйцо в штуках, да.
А про яйця по сімнадцять, вони були в штуках чи в кілограмах?
Це написали, перед тим, як писати, я так розумію, що треба було той, та особа, яка писала, треба було поспілкуватися, хоч з одним керівником чи з фірмою. Як. На сьогоднішній день, то, що там шум підняли і розказують, що яйця, яйця, це просто підняли, я вважаю, шум ні на чому. Жодна копійка, якщо ви перевірите документи Міністерства оборони, жодна копійка за сімнадцять гривень не оплачена. Жодній військовій частині і, вірніше, жодній фірмі проплат ніяких не було по цим сімнадцять гривень.
Проплат не сталося через публічний скандал. А от як ця цифра з'явилась в укладеному контракті, нам так і не розповіли.
Итог э, этого каталога все равно в той же сумме, сто сорок четыре с копейками гривен. Да? Они ошиблись в этих расчетах, но э, таким образом снизили цены на что-то другое.
Насправді це важливо, бо хоч Міноборони формально пише у призначенні платежу компаніям послуги з забезпечення комплектами продуктів, маржа постачальника формується на різниці цін закупівлі і продажу із доставкою цілком конкретних картоплі, капусти чи то яєць. І якщо сформувати основну націнку на найбільш ходових в армії замовленнях, заробітки постачальника будуть більші на обсягах. Ми, звісно, побачили на одному зі складів ананаси і ківі, але картоплі і капусти там було в рази більше.
Ого.
Тож питання, чому деякі продукти для військових дорожчі, ніж продукти у магазинах, у яких також зашиті витрати на персонал, доставку і П Д В, абсолютно закономірні.
Коли ми дивимося на рітейл, то в вартості того, за яку суму ми купуємо будь-які продукти харчування, там вже є і логістичні витрати, і витрати на заміну бракованого або непотрібного товару, тобто всі ці позиції, які Міністерство оборони називає специфічними, унікальними, не унікальне це.
Перший аргумент фірм-постачальників армії – у них є непрогнозована стаття витрат – доставка в підрозділи, які регулярно переміщуються на фронті.
Там деякі е, питалися сказати, от вони возять не далі ста кілометрів. Да ні, е, товариші господа, деякі вони помиляються. Плече підвозу у нас виходить до двох тисяч кілометрів.
Чи є у вас якийсь розрахунковий показник, наскільки від закупівельної ціни ваші додаткові витрати здорожчують продукт?
Е, ми великі, я зараз не хочу брехати, щоб не обманути вас.
В постоянном месте дислокации у нас всего лишь шесть частей. Все остальные перемещаются, как правило, там каждые две недели.
Мы должны отвезти, в, грубо говоря, в окоп в Донецкую область, да, куда никто не соглашается ехать, потому что есть риск потери машины, потому что километраж не по прямой измеряется, а через понтонные переправы, да, и себестоимость доставки доходит до десяти гривен за килограмм продукции. Поэтому если сравнить с картошкой, которая на рынке семь-восемь гривен, добавьте эти десять, вы получите искомые восемнадцать-девятнадцать гривен картошки в Донецкой области.
Очевидно, на одних ділянках це дійсно так, на інших логістичні витрати нижчі, бо частина поставок іде у місця постійної дислокації на відстані ста-двохсот кілометрів від складів. Другий аргумент постачальників – зростання закупівельних цін протягом року.
третье марта. Смотрите, в Украине резко выросли цены на морковь. двадцать пять процентов конца прошлой недели. Дальше. третьего марта. Лук. Продолжается рост цен. сорок семь гривен уже лук.
Морковь тридцать пять гривен.
На даний час зараз закупочна ціна цибулі сорок п'ять гривень, в магазинах ми бачимо п'ятдесят вісім гривень.
Так, ціни, ціни зростають, але, але в січні вони були інші.
Це ціни зростають. І
Щоб перевірити, ми дістали закупівельні ціни обох компаній у січні. Порівняємо із ціною продажу для Міноборони. Цибуля. Актив Компані купляла її по двадцять три тридцять гривень за кіло. Продавала Міноборони із доставкою по сорок дві. Різниця дванадцять-дев'ятнадцять гривень на кілограмі. Гарна страва купляла по двадцять дев'ять тридцять три гривень за кіло. Продавала по сорок дев'ять. Різниця шістнадцять-двадцять гривень на кілограмі. Так що за підсумками січня компанії точно не підуть у збиток навіть за цією окремою позицією. Але нюанс у тому, що перша версія контракту укладалась раз і на весь рік. Це означає, що в січні ці контракти виглядають високомаржинальними, а от під кінець року все може бути інакше. А як буде, ніхто точно не знає.
Составляя контракт на год, вот, ты заходишь в ситуацию, когда вам говорят: первого января составьте, пожалуйста, бюджет и скажите, сколько вы потратите на это, только точно до копеечки.
Очевидно, компанія не має працювати у збиток у грудні, але і Міноборони не має оплачувати надприбутки приватних фірм на початку року. Платити у січні за ціною грудня не просто нонсенс. Здається, для цього є окрема стаття в Кримінальному кодексі.
Нам говорили про те, що постачальник передбачав інфляцію, ну інфляція в нас передбачена тридцять відсотків на рік приблизно, тому він поставив ціни, які він очікує наприкінці року. Ну, але це ж неправильно, ми переплачуємо дуже велику суму.
Зараз термін контрактів скоротили до трьох місяців. Разом зі зниженням цін по деяким позиціям це дає шанс на те, що Міноборони зекономить частину коштів. А на майбутнє є й інший спосіб уникати переплат протягом року.
Є два варіанти, як запобігти цьому. Або укладати кожного там три місяці короткострокові контракти, але це дуже велике навантаження на саме Міністерство оборони, на персонал. Або все ж укладати довгостроковий контракт з цінами на актуальними і дозвол, і вписати положення в контракт, що, наприклад, щомісячно або кожних два місяці ціни на продукти харчування переглядаються в залежності від індексу цін інфляції або індексу цін на продукти, оскільки в нас продукти міняються в нас сезонно ціни. І це було з посиланням на Держкомстат, який, я думаю, надавав Міністерству оборони свої або прогнози, або свої дані.
Абсолютно щиро а, Хочу зауважити, що у нас до сих пір триває дискусія, тому що різне ставлення, розуміння е, пріоритетів. В мене пріоритет – стабільне, безперешко-, безперебійне харчування величезної армії Збройних сил України під час війни. Питання, яке сьогодні дійсно виникло на часі, це не ідеальна система, яка була розроблена і затверджена на рівні нормативного правового акту у дві тисячі шістнадцятому році. Для того, щоб зняти сумніви, питання, по якій ціні закупляє постачальник, як він потім за це обліковує, розраховує, ми сьогодні і боремось в робочій групі, яка утворена за розпорядженням відповідно уряду, і її очолює перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки. Ми залучили весь їх ресурс. Ми шукаємо найкращу збалансовану ідею. Сьогодні ідеального варіанту не знайдено до сих пір. Робоча група продовжує дискусії. Ми залучаємо всіх, і харчовиків, і економістів. І я думаю, ми до цього повернемося. Припускаю, що ми е, будемо продовжувати контракти знову коротко, там на два-три місяці максимум, для того, щоб все одно вийти на якусь нову систему.
Таким був перший закупівельний шторм у Міністерстві оборони після повномасштабної агресії Росії проти України. Шторм минув. Рішення, як зробити так, щоб Міноборони купляло продукти для армії за справедливою ціною щомісяця, а не лише у грудні, ще шукають. Шукають одразу кілька міністерств. А я лише нагадаю, що передумова адекватних цін – конкуренція і публічність, тобто тендер і публікація цін одиниці того, що закуповується. Ціна за кілограм картоплі, яєць або консерв точно не становить загрози національній безпеці. Навпаки, приховування цін загрожує їй куди більше, тому що сприяє сумнівним видаткам. Дякую, якщо додивилися аж сюди. Ваші вподобайки і коментарі допомагають переглядам відео, тому заздалегідь подякую і за них. Завершую цей ефір зі сподіванням, що нам більше не доведеться робити матеріали про неоднозначні закупівлі для армії під час війни. Але є нюанс. Цін на все інше, що Міноборони купляло після двадцять четвертого лютого, ми ще не знаємо. Тому стежимо далі. До зустрічі!